Короче, мужики. Всім привіт, всім. Слава Україні! Значить, тако дивіться. Смішна тема для відео. Звідки людина, яка володіє ремінним міні-трактором, може знати стільки всього про інші трактори, китайські і не тільки китайські? І взагалі багато хто стверджує, що я не можу того всього знати, і вважають мої відео абсурдними, оскільки якщо в мене вдома маленький трактор, то інших тракторів я, значить, в житті не бачив. І взагалі сиджу в льосі і бачу тільки чотири стіни, відкрию часом банку сала з огірками і сиджу в тому самому льосі без ніяких інформаційних джерел, доступ до яких в мене, звісно ж, є, навпаки. Я дам тим людям роз'яснення і багатьом іншим людям, щоб вони не сумнівалися. Вам зразу приклад по аналогії. Людина, яка вдома не має жодного трактора, геть, але працює десь на агрофірмі або працює механіком і так далі. І вона, коли комусь щось каже, це вам такий на слух, значить, вона не може знати, бо в неї вдома немає цього трактора. Дивіться, я працював довгий час на тракторі Fendt дев'ятсот тридцять шість і Fendt дев'ятсот сорок два, з тих, скажімо так, менших третьої і четвертої генерації, а потім на тракторі Fendt тисяча сорок два, це п'ята генерація, чотириста шістдесят кінських сил. З Джонів працював на вісімдесят чотири два нулі і на вісімдесят чотири десять, тому старому. З Нью-Холландів на Т сім сімдесят шістдесят і на Т сім триста п'ятнадцять. З кейсів на Пумі двісті сорок, на Магнумі триста сорок і на Стейгері шістсот двадцять. З класів на Аріоні шістсот, на Аксіон дев'ятсот сорок, Ксеріон чотири тисячі п'ятсот з тих новіших. На совдеповських тракторах, на Т двадцять п'ять, на М Т З п'ятдесят два з мотором від вісімдесятки, на М Т З вісімдесят, на М Т З вісімсот дев'яносто два точка два, на М Т З дванадцять двадцять один точка два і дванадцять двадцять один точка три. З фотонів, з китайців Фотон чотириста чотири, Джинма двісті шістдесят чотири, Донфенг двісті сорок, Донфенг двісті сорок чотири. Це те, що я мав діло, на них працював. І Сінтай двісті сорок.
З комбайнів на Ниві я не їздив, не працював. На Доні тисяча п'ятсот, поняв, що гумно, не працював. На класі Лексіоні сімсот вісімдесят Тератрак і вісім дев'ятсот Тератрак. На Нью-Холланді це ер десять дев'яносто і це ер сім дев'яносто. Я працював. З машин Volvo сімсот вісімдесят, типа та, що сімсот сімдесят, але сімсот вісімдесят. І DAF ікс еф сто п'ять трьохосний п'ятсот десять лісовоз. Возив цистерни високого тиску, у мене є позначка А Д Р. Е, сиру нафту, там газ, е, довгий час ліс возив і так далі, тому подібне. З погрузчиків на Лайбхері п'ять кубіків і на Комацу вісім кубіків ковш. Е, на малих Лінде, значить, вилочний погрузчик один менший, там вилка півтора метра, інший великий три метри вила. А ще на Сканії ес п'ятсот вісімдесят трошки їздив, але вона така. Ну, вона мені сподобалася, ну, довго я на ній не поїздив. Не працював, але переганяв комбайн John Deere ес шістсот дев'яносто і, типа гусеничний. Відео ці всі є, фотографії в інстаграмі в мене і так далі. Тому на цьому всьому в досвіді з цією технікою чотириста тисяч кілометрів на фурах, комар клятий, і більше п'яти тисяч мотогодин на різноманітній європейській і китайській техніці дають мені право озвучувати те, що я говорю на своїх відео, особливо, що стосується саме порад, справ, чи це навісне підходить до тої техніки. А тепер наступне. Четвертий рік пішов, до речі, дванадцятого квітня було три роки каналу, тільки я забувся і всі забулися, я всім казав, але мене ніхто не привітав, через те, що я баран забув. Менше з тим. Е, я три роки майже кожен день спілкуюся з власниками, які мають від мотоблока до фотона сто тридцятого. Розумієте? І в цих діапазонах між ними є купа іншої техніки, купа іншого навісного на різноманітних ґрунтах, в різноманітних умовах. І на їхньому досвіді, якщо я не мав досвіду напряму з цією технікою, будується мій досвід так само. Тобто, якщо мені хтось прийшов, сказав, що цей трактор тягне спокійно так і так, і показав відео, значить я можу повторити, що так і так цей трактор з тим навісним справиться, на такій-такій землі, на такій не справиться, на такій справиться. І так далі. Більшість мого досвіду, якщо він стосується китайців, я переглядаю сотні, якщо вже пішов рахунок на тисячі відео, я спілкуюся з власниками в коментарях, по телефону і так далі. Спілкуюся з продавцями, спілкуюся з механіками, які складають техніку, ремонтують цю техніку. За моїми плечима знань стільки, що мало хто їх стільки має.
Скільки маю я по відношенню до різноманітної техніки, до електроніки, до комп'ютерів, до механіки і електрики. Електрики саме, що стосується так, по-простому, щось дуже-дуже сильно глибоко, так, що стосується комп'ютерів, там де треба, мається на увазі, все пов'язано з саме діагностикою через комп'ютер, чи там мозги вшиті в бортовий комп'ютер автомобіля, там, чи навіть того самого трактора. З цим діла не мав, ще колись може буду мати. От і вся, хлопці, музика. Тому я, якщо я говорю щось, я знаю, що я говорю. Якщо я щось розповідаю за якийсь трактор, значить я знаю, що я говорю ті речі, які відповідають дійсності. Якщо хтось каже, там, типу, що от, якщо ти маєш такого трактора вдома, значить ти не знаєш ні про що, нічого про інші трактори, то це повний маразм. Людина, яка не знає мене особисто, не знає, які в мене знання, які в мене навички, який в мене досвід, на якій техніці, вона пише в коментарях зразу завідомо неправдиву інформацію. Це називається, по-простому можна сказати, наклеп, неправдиві свідчення і так далі. За цей наклеп я не переживаю, просто інші люди деякі, які заходять на канал, вдруг їм попадеться цей коментар і вони його будуть вважати за якусь правду. Ну то, називається просто роблять з людини, яка знає свою справу, яка займається цим досить давно. І всього в мене, кажу, дуже-дуже багато мотогодин і кілометрів за плечима. І руки постійно, я як працював на агрофірмі, то крім мене до того комбайна ніхто діла не мав. Догляд, вся діагностика, там його підкручування, регулювання і так далі було за мною. Щось більш серйозне, там двигун, Ц В Т, бортові комп'ютери, цим займався сервіс. Все остальне, що стосувалося механіки саме і так далі, і роботи, це була моя робота, як і в тракторах і так далі. Я не знаю, на якій ви агрофірмі працювали, де ви тільки водите техніку, а більше до неї діла не маєте. Наприклад, там, де я працював, було все навпаки. І навіть добре, того, що я знаю, що я все перевірю своїми руками, чи ту, ту саму фуру лісовоза, чи, чи все так далі. Я взагалі без тормозів, грубо кажучи, їздив там, зо три рейси поїхав, поки не довелося екстрено загальмувати. Я поняв, що в мене фура стає замість там шістдесяти метрів. Не, сам, не дуже так екстрено, але вибачте, з масою сорок дві тони ззаду, то і так нормальний тормозний шлях. Він зупинявся там ледь не за сто метрів, тормоза були, як то кажуть, при землі. Це було проблема з колодками, проблема з пневматикою. То поки я цим не зайнявся сам, то я їх толком і не мав. Я після того, як я сам вліз, в мене дах цей ставав дубом просто, як вкопаний зразу на місці. Все, що з тим пов'язано, всі налаштування того комбайна, тих соломотрясів, тих клавіш, все-все-все, я все дивився, регулював натяги всіх цепів, ремнів і так далі, і тому подібне.
Ну, тобто, як хтось може судити про мій досвід, якщо та людина мене перший раз в житті в очі бачить, типа, чи там другий раз, чи бачить тільки в Ютубі, навіть не знає, може, толком, як мене звати. Називають мене Техно Ворон, чи з маленької букви пишуть. Це як друге ім'я. Ворон — це мій був позивний на службі. Техно, бо я по техніці. Так назвався мій канал, і так пішло. Все. Ворон мене таке було поганяло, і позивний, і все. І це називається друге ім'я. Той, хто служив в Збройних силах України, той знає, що це таке позивний. Це друге ім'я. Це вже все, це вже ти від нього. Я, мене кликне Ворон, я почую, поки вуха будуть чути, на яку відстань. От в чому заключається вся думка, хлопці. Якщо я щось говорю дурне, ви маєте, по-перше, довести зворотнє, абсолютно. Якщо ви просто це ваше якісь уявлення, не знаючи мене, то ті уявлення краще притримайте при собі, щоб, ну, не бентежити, не збивати з пантелику людей, які дивляться мої відео. Я тут займаюся тим вже, я кажу, досить довгий час, саме китайцями три роки, вже четвертий рік пішов. Якщо ви думаєте, що три роки це мало, ну, кожен день я передивлюся десятки відео в роботі різноманітної техніки. Тепер множимо це на кількість днів, три роки, грубо беремо, візьмемо, якісь там дні я не дивився, це тисячі днів. Тисячі днів і не менше двадцяти-тридцяти відео всіляких, і коротких, і довгих, і там з перемотками я передивлюсь. Тепер візьмемо різноманітної техніки в роботі. Якісь висновки можна зробити на тому, що ти побачив власними очима? Однозначно. Якщо я сиджу собі і думаю, що мій трактор потягне плуг три по тридцять п'ять, то це ж... А тут я побачив, що він це робить для прикладу, так? Для прикладу. Тут я побачив, що він це робить, значить я більше схилюсь до того, що це можливо, більш можливо, ніж неможливо. І все, що пов'язано з вибором навісного від Агровеса там і так далі. І все, що крутиться навколо саме цієї теми. Також вдома мав трактора Т сорок А М, машину КАМАЗ шістдесят п'ять сто п'ятнадцять з прицепом Нефас вісімдесят п'ять шістдесят і Урал п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім, сільхозник, перероблений під лісовоз з маніпулятором. Це що я мав вдома власності своїй. З КАМАЗів на агрофірмі працював на сорок п'ять сто сорок три, п'ятдесят три двісті п'ятдесят, двісті п'ятнадцять, п'ятдесят три двадцять, п'ятдесят п'ять сто одинадцять тільки ремонтував, ну, всі інші також мав до них діло. п'ятдесят чотири десять водовозка, п'ятдесят чотири сто п'ятнадцять був з, з прицепом ОДАС дев'яносто три триста сімдесят сім. Я це все не читаю ніде ні звідки, я просто пам'ятаю. Далі, значить, був ще КАМАЗ двісті шістдесят лісовоз, це так, на заміну, скажімо так, вийшов там на пару тижнів. Потім з КАМАЗів ще сухогруз був шістдесят п'ять сто сімнадцять, це був з маніпулятором, це так, тільки пару раз перегнав з місця на місце. Грузи возили і, здається, мені Здається, мені все з КАМАЗів. сорок п'ять сто сорок три казав. І шістдесят п'ять сто п'ятнадцять був вдома, низький борт. Ну, типа десять кубів. десять тонн, дванадцять з половиною кубів прицеп. Прицеп і кузов. Далі з машин їздив ще на ГАЗ п'ятдесят три, на ЗІЛ сто тридцять один і ЗІЛ сто тридцять три ГЯ. З Уралів все, з Кразів двісті шістдесятий, ЯМЗ двісті тридцять вісім турбо, воєнний. шістдесят один сто п'ятдесят один, шістдесят п'ять сто п'ятдесят один. І ще якийсь КрАЗ був. Ще якийсь... А, двісті п'ятдесят шостий, лапоть оцей. двісті п'ятдесят шостий возив трохи щебйонку. Далі, далі. От не можу зараз всі, всю згадати, всю, всю, всю цю техніку з КАМАЗів. З КАМАЗів. Ну, певно, то з КАМАЗів все. З... На МАЗі їздив. На МАЗі їздив на короткому п'ятдесят три тридцять сім і на... Якому ж те ще МАЗі? Трьохосний це, як же ж його? Це теж перегонка тільки була. Ну, коротше, мав я з ним діло, не можу зараз згадати. На ГАЗ шістдесят шість їздив Шишига і на УАЗі бортовому. чотириста п'ятдесят другий бортовий, отаке во щось, типу. Теж не пам'ятаю, трошечки там возили ми ящички з інструментами на ньому. Ну і солярку там возили. На літучці я не їздив. На з тракторів ще я щось не згадав. На Т двадцять п'ять теж я мав багато можливостей. Я в Польщі трошки мав, мали ми Т двадцять п'ять без кабіни, возили на ньому всяку утвар, я гасав. Не яблука возив, якщо що. І Урсус тридцять п'ять чотирнадцять з переднім цим, з лопаткою. Ну, лопатою я нічого не робив. Зараз Урсус Т триста тридцять. На машинах довгий час я робив на Спринтері триста шістнадцятому С Д І і на джампері два і два. Ще фотка в мене в Вайбері, це, це в тому джампері Citroенчик. А, і ще Т п'ять. Т п'ять бортовий. Теж я, оце робоча була моя машина. Також відео з нею є в Ютубі.
Щось то ще. Ну, коротше, всього потрошки і так люди назбиралися. Тому перед тим, як казати, що я з чимось не маю досвіду, то треба знати мене особисто. Люди, які зі мною спілкуються і дружать, це Микола Дученко, Валентин Татовий Гараж, Андрій Метешко, це спільні знайомі також, гуру механіки і так далі. З ким то я ще спілкуюся, так, з блогерів. Значить, з таких, що ви точно всі їх знаєте. З Вовкою Брусом тільки так общалися, і з Юрою Сербіном теж тільки так. Поверхнево, але спілкувалися. Ну, мої відео вони дивляться, як і Сербін багато коментарів написав і так далі. З ким то ще, з ким то ще, з ким то ще. Ну і так далі. Тобто, які, якби був я якийсь баран, то зі мною такі е, е, просто уми діла не мали би зовсім, не спілкувалися зі мною би зовсім і так далі. То на тому все можна і зробити висновок. Я дивлюся, що пишуть інші коментатори. Андрій Олександрович так само, тут, тут капітальний механік по всьому, по ем те зе, по всьому. Він же чує, як я говорю, ну то ж він, то ж я ж не дебіл. Зараз ще я позгадую, поки позгадую всім. Дядько Іван з каналу Іван Іко. Ну то ж, подивіться на кількість підписників, подивіться на все, що в них на каналах робиться, і будете знати, що якщо зі мною такі люди спілкуються, дружать, значить, відповідно, щось в мені є такого, що, за що варто зі мною мати діло. Міша Кім так само. Ну, то, то як же ж? Хто ж то ще в мене? Є, коротше, є, коротше, людей. На тому можна зробити багато висновків також, хто не зробив. Так що, хлопці, думайте, називається, думайте. Спитайте мене за будь-якого трактора з європейських, майже за будь-якого і так далі. Я не зі всіма мав діло, але з, майже зі всіма діло мав марками. І Lamborghini ер чотириста двадцять п'ять у нас був білий, і все, що хочеш. Так що я можу сказати, що я їздив на Lamborghini, але я і так їздив на Lamborghini сина свого начальника Мартіна Німця, коли працював в транспортній фірмі Євротранс еф ер ге в Мюнхені і так далі. І в Празі працював я, мав погрузчик і так далі, в Мостах в Чехії, в Познані працював на агрофірмі. На всілякій техніці, яку мало хто навіть бачив вживу. Тому всі мої знання, всі мої, весь мій досвід, всі мої слова, вони мають фундамент і підтвердження. Вони на чомусь базуються. На уявленнях базуються тільки коментарі цих людей, які пишуть дурниці. Тому прошу людей звертати увагу в першу чергу тільки на це. Як я спілкуюся, як я описую щось і так далі. Без листка завжди, ніколи. Я не користуюся ніколи ніякими паперами, ніякими заготовками і так далі. Подивитися якийсь прямий ефір, люди, які ставлять мені питання, вони зразу бачать, що я не читаю ні звідки, я говорю все з башки. Бо завчити – це завчити, це головне розуміти. А ще краще, щоб людина, яка відповідає на це питання, мала особисто з тим справу. Наприклад, як я.
Ось, хлопці, і вся музика. Думайте перед тим, як писати щось дурне на людей, яких ви не знаєте, і не знаєте, що ці люди знають і мають в своїй голові. А наразі добре, хлопці, я надіюся, що у вас є мозок. Будьте всі здорові. В своїх підписників я точно вірю. І всім, хлопці, дякую, що ви зі мною. Ми велика бригада.